Вітаю, з вами Борсук. Сьогодні в нас надцікава тема і надкорисна для пошуківців. Чи дійсно земля піднімає цілі, які ми шукаємо, ближче до поверхні із проміжком певного часу? Так, земля справді піднімає ці цілі ближче до поверхні. І друге, саме головне, що впливає на цей процес? Вода і другий мороз. Це найважливіше в даному процесі. Далі буде цікаво. Так, земля дійсно може виштовхувати і піднімати цілі. Але які цілі? Перше питання розберемо. Друге, наскільки може підняти? І чи є різниця від типу ґрунту і погодних умов та інших факторів? Поїхали. Як це відбувається? Механіка в нас дуже проста. Мокрий ґрунт замерзає, лід розширюється і потроху виштовхує цілі ближче до поверхні. Запитання, які цілі? В основному дрібні цілі, які легкі. Наприклад, до вас буде запитання доволі цікаве, які цілі весною ви найбільше бачите лежать на поверхнях, що ви їх викопуєте саме з поверхонь. Вкажіть, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи це були монети, чи це були скіфські накінечники, чи це були фібули. Доволі цікаве питання. Ось таку ціль, як буде виштовхувати, як кільце, чи різні нестандартні форми. Чи це в основному залізо зверху вас сидить на поверхні вже, яку ви бачите, при тому, що там вже ви збирали цілі. І тепер, е, скажу вам так, в основному виштовхуються дрібні цілі, як монети, дрібні скіфські накінечники таких важких форм, подовгостої форми, не знаю як, фібули. Найчастіше я бачив наверху саме фібули. Вона суперлегка і має ось таку форму, що її легше виштовхувати, зрозуміли. Хоча, якщо розбирати тематику, монету плашмя буде виштовхувати краще. Отак, якщо ви земля, а я поверхня. А на ребрі виштовхувати цю ціль вже важче, або вона буде висуватися лише трішки. Якщо у вас є ціль на ребрі, її може розвертати в ґрунті ось так, ось так. І, відповідно, в такому положенні ви її будете бачити, як розверне, а в такому вже ні. Ну, якщо підніметься вище, звичайно, буде бачити теж легше. Що стосується крупних цілей, таких, до прикладу, як сокира, все залежить ще від ґрунту, але крупні цілі майже не піднімаються.
Їх просто може змінити знову ж форму, було так, стало так, за певний проміжок часу. Також різноманітні певні цілі, як списи, мечі, це сильно науково не вивчено, але тут можете самі ви підсказати, чи зіштовхувалися, що такі острі цілі були теж піднімалися вище, чи були зачасту з самого верху. Далі, найпотужніше, коли відбувається саме підйом. Наприклад, без морозу метал майже не піднімається. Просто дощі або волога цього теж не роблять, лише частково певний ефект, я вам про це розповів. Найпотужніший підйом відбувається восени, коли земля насичена вологою, і чим більше було дощів, тим краще. Далі пориста структура заходить доволі глибоко, тут же залежить від ґрунтів. Є ґрунти, які на двадцять сантиметрів, є які на шістдесят, є які на сорок. Зрозуміли? Буде пропитано водою. І перший різкий мороз, і ось буде відбуватися саме той процес, який я вам попередньо розповім. Підніматися на поверхню. Але якщо дощі були сьогодні, мороз розпочався, була більш суха погода через півмісяця, відповідно, такого ефекту не буде. А от один-три дня, коли ґрунти промокші ще не висохли, цей ефект буде самим максимальним. Зрозуміли? Вода перетворюється на лід, воно, лід збільшується саме в об'ємі і штовхає предмети вгору або змінює їхнє положення. Зрозуміли? А тепер є певні дослідження, які ми спостерігали і проводили їх. Наприклад, дрібні цілі, металеві саме, з заліза, піднімалися на два міліметри десять міліметрів, це цвяхи. Ось зазвичай цвяхи, я їх на поверхні майже не бачу. Вони завжди сидять там на певній середній глибині, які їх в основному були втрачені. Ось е, підйом невеликий. Чи можете ви це підтвердити, чи ні, не знаю. А ось такі предмети, як фібули, доволі піднімалися вище них, і це хорошо, тоді що вже не буде блокування. Бо коли цвях вище, ціль нижче, це проблема. А коли навпаки, кольорова ціль вище, вирогідність є її не заблокувати. Чи можете ви це підтвердити зі своїх спостережень? Пишіть в коментарях, це буде корисно для всіх і будемо перепровіряти. Далі легкі цілі. Ну, фібула – це буде легка ціль, е, алюмінієва проволока, помітьте, що вона завжди наверху сидить, вона супер легка, і чим легший метал, чи от доволі Тонке таке колечко, да? Відповідно, воно теж буде підніматися. Я не знаю, як від структури ось тут пустотілої, от чи багато ви більше монет на поверхні бачили піднятих, чи ось таких там різноманітної форми колечок, там неважливо, там буде, що там роза вітрів чи ще щось. Зазначте, це теж напишіть, буде всім корисно, бо тут є певні сумніви. Далі, що монета, що я пояснив на ребрі, майже стоїть на місці, але її перекручує в різні сторони. А от плашмя вона піднімається краще. Але якщо в нас є маленька чешуйка і тоненька, чи монети середньовіччя, ось, вони дуже тоненькі, легкі, вони піднімаються дуже легко саме вверх. А який метал важчий, срібло, мідь, алюміній, це ви, думаю, самі можете розуміти. І, наприклад, свинець е, цілі, вони йдуть трішки в глибині більший, ви як це помічали, правда, бо воно важче, навіть кулі в тому числі. Ви викопуєте їх трішки з більшої глибини. А ось інші більш легкі метали, вони стоять зверху. Чи можете це підтвердити? Теж зазначайте. Фібули за два-п'ять років, от на поверхні їх часто зустрічають, можуть там на два, три, чотири, п'ять сантиметрів з'являтися більше на поверхні монети, в залежності від ґрунтів три-вісім. Доволі буде цікаво далі по ґрунтах вам послухати. Є ґрунти, в яких взагалі ви не побачите, що це буде підніматися. І розкажу, в яких найбільше буде підніматися саме на поверхню ці цілі. Далі буде цікаво всім. Витягну таку статистику промерзання ґрунтів. Вони проводяться чи там кожного року, чи раз там в десять років, не знаю, але наведу південь, десять-двадцять сантиметрів промерзають. десять в лісі, посадці відповідно, ну і поле е, виходить, буде двадцять там сантиметрів. Якщо взяти, е, до прикладу, багато гумусу, воно менше буде промерзати. Це подушка захисна. Мало гумусу, буде більше промерзати і більше все-таки знахідок буде. Далі, якщо, до прикладу, глянути центр двадцять-сорок сантиметрів, тут промерзання набагато потужніше. Ось, це залежить і від клімату, і також інших факторів. Північ та захід тридцять-шістдесят сантиметрів. Тут промерзання колосальне, але якщо візьмете на північі ґрунти піски, в пісках не піднімається практично ціль взагалі. Вода вся йде дуже далеко вглуб, і цей процес не, майже не відбувається. Глиністі ґрунти, без снігу відповідно, ви ж можете розуміти, де низина, де горбок, де буде снігу менше на меті промерзання буде, де внизу, де його практично не буде. Або навпаки є, де поздуває, виходить в самому там низу, да, видуває ґрунти є десь, там буде краще. Тобто ви можете вже орієнтуватися, де навіть будуть з'являтися монети, чи тут на горбі, чи тут на схилі, чи в самому низу. Зрозуміли? Далі, якщо взяти е, саме ґрунти е, лісні, десять-двадцять п'ять сантиметрів. В залежності від лісового покриву, теж клімату, тут от в такому, в такій статистиці, це от реальну статистику витягнув, яку от зараз і наглядаю. Далі, е, в яких ґрунтах найбільше піднімається цілі? Глина. В глині піднімається найбільше.
Другий ґрунт по статистиці, який йде з суглинок. Зрозуміли. Далі глина з піском підмішана, це є. А далі вже чорноземи з достатньою кількістю вологи. Де була сильна волога і де було промерзання. Ну, наприклад, ми знаємо, що в Тернополі, відповідно, морози будуть більші, в Миколаєві будуть менші. Навіть якщо будуть однакові ґрунти, в Тернополі вирогідність цього більша. Якщо у Львові постійно йдуть дощі, то безпосередньо в Черкасах цього немає. І, відповідно, теж буде різниця, це ви теж маєте розуміти. Де буде краще, де промокший ґрунт і де був різкий мороз. Якщо однаково промокли ґрунти і раніше мороз прийшов в Черкаси, то в Черкасах більше ці цілі будуть підніматися відповідно. Зрозуміли? Про піски я вже розмовляв, що там вода майже не затримується і, на жаль, частина Полісся певного, якщо це чисті піски, ви не отримаєте цього підняття. Далі ще стосується, є різниця, чи це цілина, ідеальний рівний ґрунт, берег візьміть собі, чи це орана, глибока оранка. Якщо це оранка, є пори, ґрунт далі промокає відповідно, ну, якщо це на одному рівні там візьмемо, а не там низина, там висота, це вже те, що ми попередньо розмовляли, то на ораному ґрунті і рів глибокий ось такої висоти, промерзне з цієї, з цієї сторони, вирогідність і звідси витягнути, і звідси. І в пори краще звідси впитало, там вирогідність на ораних поверхнях, поверхнях саме більша. Що монета підніметься і підніметься на більшу відстань. Зрозуміли? А тепер ще така статистика. Уявімо три планки. В нас ось поверхня, зверху ґрунт. Є цілі, які перебувають на глибині, візьмемо п'ять-десять сантиметрів, п'ять або десять. Ось ці цілі піднімаються зазвичай на один-чотири сантиметри. Тобто було ось тут, піднялося сюди. Зрозуміли? Якщо у вас цілі були вже на середній глибині десять сантиметрів або двадцять, тобто звідси ось сюди, то вони піднімаються вже не на сантиметр там, а від п'яти міліметрів до двох сантиметрів. Тобто наполовину майже. Це орієнтовно те, що проводили саме випробування. Далі, якщо ми візьмемо цілі по записах, вже які були на глибині двадцять-тридцять сантиметрів, це, звичайно, нас найбільше цікавить, але там е, рухи доволі мінімальні і залежить, чи були у вас морози, чи не були морози. Наприклад, середньостатистично от в центрі України, де я проводив, ось чи більше до західної навіть, ці цілі, якщо ще до двадцяти п'яти сантиметрів, двадцяти семи піднімалися, ось за тих п'ять-сім років, вісім навіть є, поставали кращі навіть сигнали, то ті, що за тридцять-тридцять п'ять сантиметрів внизу, ось навіть де там не тільки оранка, волога не потрапляє, не піднімає. Це цілина. Але на ораних поверхнях ґрунти, якщо були глибокі оранки, то ґрунти промокали і давали підйом навіть із тридцяти, тридцяти п'яти і навіть сорока п'яти сантиметрів. Ну, це ви маєте бачити, де відбувалася оранка, як ґрунт промок, получає, як воно там все вже розложилося, відповідно піднялося і далі Зарівняли, ви можете навіть на поверхні це вже побачити ці цілі. Хоча б логічно, ви вже їх не мач-, не мали бачити, це не є граблі, які будуть витягувати ці цілі. Далі ще є такий момент, коли ґрунт нерівний, потім він осідає, і в ньому в поверхні, коли він вирівнюється, залишаються саме ці цілі. Спочатку завдяки підйому, а потім саме осіданню ґрунта. Тобто в нас ґрунт осідає нерівномірно, плюс вирівнюється, і це процес вже зверху, який відбувається, що цілі теж підходять саме з верхньої частини, вже наближаються до прилада. І відповідно, якщо залізо не блокує його, вони помінялися місцями, ви теж знову будете піднімати цілі. Якщо підбити підсумки, є в нас дуже дрібні цілі, плюс від їхньої площини залежить, бачимо, як тут завернуто, відповідно, воно буде виштовхуватися. Золоті бляшки, за цим майбутнє брати прилади, які там на дрібні цілі, буквально на поверхні будуть бачити ці цілі, за ними майбутнє. Далі в нас є фібули, теж враховуємо вагу. Золото і срібло та монета, золото важче за срібло, ніби шансів більше, але залежить, якщо це тоненьке срібло, як середньовіччя, і чи ауреус за динарія товстіший, відповідно, в нього шанси менші. Ну і площина, розмір, теж як воно буде виштовхувати, теж залежить, враховуйте ще й ці фактори. Ну і погодні умови, про які ми вели мову. Я максимально намагався коротко з переходами, частинами знімати, зробити це відео коротке. Кого цікавить більш детальна стаття по, з статистикою, реальними даними, я її в описі, на ню залишу посилання. Перейдете на магазин «ФОРТУНА», зможете почитати, ознайомитися. Якщо у вас є якісь що додати, коментарі, спостереження, додавайте. Вам фарту і здоров'я, з вами був Борсук.